Всім привіт! Сідаю робити розбори вам на чорному гримуарі. Але перед цим хочу записати таке коротеньке відео на тему грошей. Вважаю це дуже важливим. Чому? Тому що пару днів тому там я залишала питання собі в сторіс, і ви писали свої відповіді. І зараз така тенденція спостерігається, що якщо раніше було дуже багато запитів про стосунки, майже всі запити про стосунки, то зараз ситуація дуже змінилася і майже всі запити, мабуть, відсотків 80 вчора було про гроші. Перед цим я питала, так само було. Чому? Тому що, ну, не секрет, що ми живемо навкруги війна, да, ми живемо у війні. Війна – це хаос, звісно, люди думають про те, як жити, як заробляти, постійна тривога якась, переживання і так далі. Це все зрозуміло. І насправді дивіться, яка ситуація. От навіть дивитися по моїм знайомим, хтось, от вони поділилися на два таких табори. Хтось каже: Інна, я не знаю, що робити, допоможи, просто з грошима жопа, я не знаю, що робити, ну просто немає грошей, я не знаю, як мені заробляти. Заробляю копійки і не знаю, куди їх приткнути. А хтось, навпаки, спостерігає такий дуже сильний ріст. Тобто люди самі в шоці від того, що вони раніше до тієї ж війни не могли там дозволити собі, не знаю, давно машину <laughs> купити, а зараз вони купляють речі, про які вони і не мріяли, якісь будинки, які дуже дорого коштують. Ну, повністю люди, знаєте, такий квантовий ріст відбувся. Всіма омріяний, да? Чому так? Тому що війна – це хаос, а все народжується з хаосу. Тобто, про що я? Про те, що для когось стався такий собі посттравматичний стрес. І людина, от їй було важко, наприклад, да? І стався оцей хаос, ось цей стрес, і в неї все розвалилося. А може бути посттравматичний ріст. І коли хаос, людина навпаки якось в ньому зібралася і зробила, ну, неймовірний стрибок. Від чого це залежить? Від того ж психічного контейнеру зараз як працювати, да? З темою грошей, до чого я проводжу, до чого я взагалі кажу про чому війна, хаос, да, і так далі. Тому що дійсно це не про те, що все погано, тривога, страх, як заробляти і так далі. Ні. Насправді тут, якщо подивитися з іншої сторони, то це неймовірно така хороша можливість зробити той самий квантовий цей стрибок.
І дуже класний час взагалі працювати над своїми будь-якими темами, як і стосунками, так і грошима. Тому що насправді, якщо тема стосунків була раніше актуальнішою, да, а зараз немає таких запитів, є про гроші, це не означає, що тема стосунків, вона пішла. Це означає, що просто тема грошей, вона важливіша для людей. Да? Але тема стосунків, вона як і боліла, так і болить. Просто якби виставляються пріоритети, що більше хвилює чи якось так. Зараз те, що було слабке, воно тріщить. Чому багато пар, наприклад, розлучаються, там розлучення пар, які жили багато років разом навіть, да? Тому що всюди, де було таке шатке щось, де було не те, де були не ті, воно все розсипається. От в період війни це завжди так. Те, що в період війни, до речі, навпаки збереться і буде ось це, прямо ось це воно. Ті шлюби, не знаю, які зараз стануться відносини, це, ну, це скоріше за все надовго чи назавжди. Да? Ну, це щось таке сильне буде. Те саме в плані заробітку. Те, що ви зараз зробите, це такий як фундамент класний на майбутнє. І тому потрібно зараз працювати з темами, які у вас болять. Сьогодні я вам розповім, як працювати з темою грошей. Знову ж таки, враховуючи ситуацію, в якій ми опинилися, да, я розумію, що не у кожної людини, дійсно, слухаючи вас, ну, дуже важкий вчора в мене був день, чесно скажу, тому що я слухала ваші історії і таке відчуваю сильне співчуття, да, тому що, ну, дійсно я розумію, як це і як вам важко. І розумію, що ви і розумієте, що треба працювати, елементарно просто не маєте, багато хто з вас не має можливості це робити, тому що, ну, терапія, вона не дешева. Окрім медитації, медитативної техніки, да, це техніка від, ну, професійного психолога, да, яка працює на рівні образів з вашим психічним контейнером, який відповідає за те, щоб гроші заробити і втримати. Да? Бо чому в нас немає грошей? Тому що слабкий психічний контейнер, який відповідає за гроші, ну, грошовий контейнер. Да? Його треба укріплювати і збільшувати. Тому тоді ви зможете якби брати більші суми і могти їх втримати, тому що у людей є дві проблеми, або три. Да? Не можу заробити або не можу втримати. Да? Наче і заробив, а гроші ці як крізь пальці, ну, все одно не вистачає. Або і не можу і заробити, і не можу втримати все, що є, ну, якби і те, і те дуже складно. Укріплюємо психічний контейнер.
Що я зробила, щоб вам допомогти? Ну, я насправді про це давно вже подумала, це вже давно все є, всі техніки, тут просто я про них не розповідала ось так. Ну, взагалі якось <laughs> мало розповідаю насправді про свої техніки, більше так якось один одному рекомендує, да, і клієнти, якось так. Ну, треба розповідати, то розповідаю. Дивіться, окрім медитації, техніки, яка показує ваш грошовий об'єм, яка працює за допомогою символів, а ми знаємо, що наше безсвідоме розмовляє за допомогою символів, образів, це мова, яку воно розуміє. І так само воно спілкується і з нами такою ж мовою. Тобто залетіла якась думка, якась фантазія. Це все не просто так. Якщо це все копати, розбирати, то ми таким чином і розуміємо мову нашого безсвідомого. Але, ну, ми цього не робимо, да, хоча б тому, що не знаємо, як це робити. Для цього і потрібен психолог, власне, який допомагає це все робити. В техніці в цій ви заходите у цей свій грошовий простір, і там ви слухаєте мій голос, і ваше безсвідоме якби зчитує те, що йому потрібно чути на рівні образів. І тому воно якби розуміє те, що вам потрібно, те, що вам хочеться, і те, куди вас вести. Тому в житті потім ви починаєте бачити якісь можливості, якось починаєте думати по-іншому. І ну, якщо ви це не відслідковуєте, свої стани, думки, то ви цього і не помітите. Але якщо ви сядете і подумаєте, там порівняєте, як було, як стало через час якийсь, да, то ви, ну, побачите, що зміни дуже великі. Тобто я до чого? Це не так, що ви зробили, прокинулися, і ви там мільйонер. Ні, це не чарівна якась пігулка, це робота з психологом, з тим же, професійна робота така глибока, вона також так і відбувається. Тобто ви починаєте просто інакше бачити, інакше думати, бачити якісь варіанти, виходи, дивитися ситуацію і бачити якийсь інший шматочок реальності, да, робити якісь висновки, які ведуть до ваших дій і, ну, як наслідок, і реальної реальності. Просто запитайте себе, от дивіться, не секрет, що ми бачимо з усієї інформації, там зі 100%, там хто як каже 3%, хтось каже 10%, неважливо. Питання, чому я бачу саме те, що я бачу? От є багато інформації, але я бачу якийсь свій певний шматочок. Маша, Таня, хто ще бачить свій інший шматочок, і в них інші результати, гірші або кращі. Да? Тобто інформації, всі можливості, вони є. Питання в тому, чому я їх не бачу, чому я бачу свій певний шматочок інформації. Багато про це можна говорити, я не буду зараз пояснювати цю тему, хочу вам просто донести. І після роботи внутрішньої, в тому числі після цієї там техніки, да, Ви починаєте просто бачити інший шматочок реальності. От, я просто поясню, як це працює. Далі, те, що дуже важливо, що я вам говорила, що окрім є медитації, да, я підготувала окремий такий блок. Тут є, ви натискаєте і бачите цілий бот, який буде вас вести по вашим хибним установкам. Тому що багато хто про це говорить, і це зрозуміло, але ну, якось я не чула, щоб говорили, що з цим робити. Да? Там все побудовано так, що ви знаходите, там прямо пункти будуть відкриватися хибні установки, ви будете дивитися, є вона чи ні, да? Ви будете відчувати, буде як інсайт такий. Навіть якщо ви не відчуваєте, ви все одно берете і робите те, що я там говорю робити. Да? Тобто ви там візьмете блокнотик, листочок, ручку і будете реально ну, це проробляти, як би ви це проробляли з психологом. Але, умовно кажуть, що ваш психолог от буде бот, який вас веде і ці хибні установки видає і розповідає, що зробити з цими установками. Тобто це надзвичайно сильна робота. Надзвичайно сильна робота і причому мені давали ще відгуки, що люди працювали з психологом, все було класно, все допомагало, але от наче щось недороблено, наче вони щось не могли побачити, якусь ще установку. І як вони там з собою не працювали, не думали, не читали, там щось не слухали, не могли дістатися. А там от прочитали цю установку, думки, ось ці, оця робота, і ну, відбувся оцей інсайт, і відбулося таке полегшення, що нарешті дібралася і до такого кінцевого, да, все вже проробила, і дійсно, ну, люди казали, що і заробіток різко він пішов вгору. Так, що там ще є? Там ще є лекція з приводу оцього психічного контейнеру, де я розповідаю, що це, як його укріплювати, і даю там навіть в кінці рекомендації, техніки також, що потрібно робити, щоб його збільшувати і укріплювати. Так само дуже класна можливість з цим попрацювати, тому що інформації багато, можна почути про те, що добре, з цим потрібно працювати, але знову ж таки, а як це робити? От тут ви це зробите. Взагалі, оця вся робота, що я вам казала, і медитативна техніка, да, і робота з хибними цими упередженнями, це все також збільшує цей контейнер. Це є ця робота вже. От. І що ще? Так. А ще в мене тут є лекція про фінансову стелю. Це для тих, хто, в принципі, нормально заробляє, але от, наприклад, заробляє там 2000 доларів і не може стрибнути, ну, я умовно кажу, там 2000 доларів, да? Кожен по-своєму, і не може там стрибнути вище. От що б я не робила, що я там пашу день і ніч, і така ж сума виходить, що на розслабоні, так само така ж сума виходить. От така собі фінансова стеля. Також тут лекція про це є. І що ще?
Ще в мене тут є вихід з безгрошів'я. Це тим також буде класно, у кого взагалі проблеми заробляти, там, ну, просто біда-біда, да? Ви попрацюєте на рівні образів з картою Таро, п'ятіркою пентаклів, це карта бідності у Таро, такий сильний архетип, негативний, скажімо так. І от за допомогою образів ви знову ж таки з цим попрацюєте. Також дуже сильна робота. Ну, я думаю, все очевидно. Це дійсно така медитація, лекції, техніки, робота з установками хибними. Ну, це я навіть не знаю, наскільки її б насправді можна було оцінити. Але вона доступна всім. Реально кожен її може зараз придбати. Чому? Тому що, ну, ми в такі часи живемо, і знову ж таки я створила таку можливість, щоб всі люди могли вийти зі своїх проблем, і мало того, що вийти, а перейти на рівень, на якому вони навіть ніколи і не були. Ось цей час я хочу вас закликати, знову ж таки, читаючи ваші історії, бачачи ваші обрізані крила, да, опущені руки, хочу сказати вам, що не треба падати духом, де попало. Ще життя все попереду, і навпаки, це ось цей час, що ми живемо, це навпаки дуже класна можливість. От просто подивіться на це з такої сторони, да, що зараз можна перетворити своє життя от просто так, яким воно ніколи не було його зробити. Тому це не час розкисати, а навпаки, надихайтеся можливостями і творіть своє найкраще життя.